Слава Україні! Це Одін, і продовжуємо е, проходити гру Dragohneir. І зараз, е, ну, мабуть, всі, не, не тільки я, е, ті, хто починали з глобалу, зіткнулися з проблемою проходження логова гоблинів на третьому рівні на другу, до другого поверху. Тобто, якщо тут сюди зайти, тут, ну, набирають зазвичай одне, дві зірки. Для того, щоб перейти на другий поверх, потрібно зробити три зірки і тоді опинитись на третьому поверсі. Розкажу, як в мене це вдалося. Звичайно, я раджу цікавитись записом строя, так, щоб вам гра підбирала під, ваш, під ваших героїв склад і показувала, хто чим проходить. Але чим пройшов я? Склад в мене в майже не змінився. Що я зробив? По-перше, маленьке відступлення, тому що якраз в нашому чатіку зараз про це розмовляли. Посилання на чат нас там вже <laughs> біля десятка зібралося, так що доєднуйтесь. Набагато скоріше і швидше отримувати відповіді на запитання саме в чату, а не чекати там, коли я відкоменчу той чи іной, той чи інший відос. Так от, я раджу проходити лише з одним Д Д ближником. Хай це буде танк або Д Д, це не важливо, да? Але щоб він був один. Тому що якщо буде більше два-три, то буде ламатися ось цей стрій і, ну, будуть дальники дуже погано бити. Є. Далі, що я змінив? На танка я вдягнув Д Д одяг повністю. Тобто він в мене зараз повністю одягнений, ну, як атакер, умовно, да? Далі, на... я прокачав Сігрід до сотого рівня. Ну, дев'яносто дев'ятий, хай набирає там досвід сама вже. Звичайно, вона в мене повністю прокачана. І я її вирівня... ем, викачав каше, тобто шанс крит удару, ну, майже до ста відсотків, це дев'яносто п'ять відсотків. Е, також можна подивитися тут всіх. Ну, тут на точність, це не потрібно, звичайно, можна надягати на атаку. Давайте перевдягнемо, наприклад, що там, що там можна вдягнути. Ем, хай навіть Оце буде использовать. Ну, це там не дуже критично і не дуже є там супер важливим. Далі є. Далі у мене є Еріч дев'яностого рівня, але він, ну, слабкий. Він слабкий, він без команди під дикість, він не грає. Але, ну, от поки що він тільки є. Так. Я пробував ставити там інших масових Д Д, але, ну, він поки що краще всього заходить. Ну і головний герой також у, в легах, також у вогні і, ну, прокачані усі скілі, скіли. Далі. Далі я обов'язково п'ю зілля на десять відсотків до атаки. А, ну і в цілому це все. А, і головне, <laughs> не все. І головне, я граю руками. Тобто я відмикаю усі настройки. Тут ми ставимо, ну, у мене тільки точність, значить, її залишаємо і е, натискаємо. Це коли ви на першому рівні набираєте на два, е, всього на дві зірки. Ось один урон. І я просто... Так, стоп, авто обираємо. Є. І Сігрід зараз би била ще раз. Але ми чекаємо, поки танк надасть ось таке дебаф. І далі вже стріляємо Сігрід. Сігрід тут не стріляємо. Біжимо далі. Також спочатку накладаємо дебаф, потім стріляємо Сігрід. І тут, бачиш, дебаф не наклався. Він мав би накластися, а це, мені здається, проділки гри. Ну, тут немає сенсу Сігрід атакувати. Атакувати. Чекаємо, чекаємо, накладаємо дебафи. І потім тільки стріляємо Сігрід. Хочеться, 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 але... Ось, і промазало знову по цьому. Ну, я не пройду, але Е, ну, пройшов, да, там я. А, неважливо, головне тут е, ось, ну, відбувати таку ротацію, про яку я зараз е, сказав. Ми, до речі, проходимо на якому рівні? Я щось... Може, ми на другому рівні зараз проходимо. <laughs> Тому, тому це не випадково, що ми не проходимо, бо тут на три зірки команда трошки слабенька ще є. Але ми пройшли м, другий поверх, да? Мені здається, другий поверх, так, на дві зірки. А, принцип зберігається той самий. Тобто, якщо ми зараз підемо на перший поверх, ось цей, то, звичайно, ручками ми обов'язково пройдемо на ось так, на три зірки. На цьому все. Якщо будуть якісь запитання, пишіть у коментарях, заходьте в чатик, підписуйтесь на канал, буду усіх радий бачити. На цьому все. Па-па.